Всім привіт! З вами Sh0kerix, і сьогодні ми поговоримо про майбутню подію Waffentrager Paradox, яка буде стартувати 19 вересня, тобто завтра, по 30 вересня включно. Подія буде включати режимчик, нові Paradox модулі, в яких можуть бути нові танчики, ну і старі, звісно, і будуть нові. Ми поговоримо сьогодні саме про нові три танка, які це можемо перейти ось на сайт, піти трошки вниз, і ми побачимо, що тут буде писати «Відкривайте Paradox модулі», і для нас представляють три нових танка. Це Sentinelle, французький важкий танк, далі в нас SDT-58, це в нас чехословацька СТ 9 рівня, і SZDV, це в нас буде ПТ чехословацька, також це вже йде не також, а це вже йде ПТ 8 рівня. Детально я огляну тільки ці три машини, тому що в додачу до цих всіх машин будуть, звісно, старі. Це Тьорн, ми бачимо СФАК, ВЗ-111 модель 6, ДЗТ і об'єкт 590. Крім того, там є також багато різних плюх. Не знаю, які ці коробки будуть, точно почитаєте детально, якщо комусь цікаво, на сайті. Ну, ми будемо розглядати сьогодні дані три машини. Перша із них у нас буде, звісно, що французький важкий танк, це Sentinelle. Ось його я буду розглядати сьогодні. Потім інший відосик буде СТ-шка 9, і ще наступний відос це буде ПТ 8 рівня, чехословацька також новинка така. Ну, давайте почнемо з Sentinelle. Це у нас важкий танк Франції. Подивився я по бронюванню, він не дуже броньований насправді, тобто йде в нього ВЛД картона, пробивати будуть, в принципі, всі, а от башта більш-менш танкує. Перки зараз я вам покажу, які я сюди виставив, навички, ось такі, затягувати не буду довго. По обладнанню, дивіться, тут можна ставити стабілізатор турбіна ХП, можна ставити вентиль турбіна ХП. Катнув я один бій, мені, ну, стабілізатором я грав, сподобалося, звісно, більше з вентиляцією, тому що ДПМ, точність і так далі. Тобто вентиль бустить все. По бронюванню дана машина, давайте подивимося. Якщо під прямим кутом дивитися на лев на 195 мм, в принципі, будуть прошивати вісімки, там сімки, якщо попадете і так далі. Щось ВЛДшкою будете відбивати ближче до башти, ну а башта вже більш-менш броньована, 280, 270. Ось. Маска, звісно, також у нас зашита. Якщо під прямим кутом, там 250, тобто якісь там ПТшки 9 рівня, звісно, будуть вас прошивати просто в башту на голді, може і без голди навіть. Ось, а там середні важкі танки, якщо вони не на голді, в принципі, ви будете ці танки відбивати, ці снаряди відбивати, вибачаюсь. Ну і, на жаль, є лючок, який має всього лише 86 мм бронювання. Ну і кінцеві ТТХ зараз я вам покажу. Також давайте ще переглянемо модернізацію, яку я поставив. Це ось перше ліве, потім на приціл, потім на огляд і в кінці на ДПМ. Тепер давайте глянемо кінцеві ТТХ даного апарату. Що виходить в нього?
У нього середня шкода 390. Далі кути в нього мінус 8, зведення 2 секунди, розкид на 100 метрів, це з мотрикою 0,29, ДПМ 2000. Тобто це в нас іде такий барабан на два снаряди. Зараз в бою, в принципі, я вам це все покажу, все ви побачите. Живучість у нас 2000 з боновою закалкою, 200. Бронювання, в принципі, я вам сказав, по рухливості. Він їде з турбіною 52 км на годину вперед, 17 назад. Це з боновою турбіною. Це таке собі, тобто турбіну тут треба ставити, бо без турбіни буде біда. Огляд в нього дуже хороший, 470 метрів, дальність дії зв'язку 737 метрів. От такий у нас танчик, це дев'ятка, якщо що, це прем, фармить і бони, і срібло, і так далі. Ну, давайте тоді почнемо обкатку в рандомі, побачимо, як він взагалі себе почуває. Закинули нас на мапу Руїнберг з дев'ятками, вісімками, в принципі, ми в топі. Тут, бачите, такий, скажімо так, така гармата, скажімо, не дуже з хорошим калібром. От не знаю, як на ньому буде стріляти, чи зручно, чи незручно. Я там катнув каточку, в принципі, більш-менш непогано. Тут у нас йде перезарядка барабану. Вона 21 секунду, це з боновим вентилем, з модернізацією і з пайком. ББшки у нас пробивають доволі непогано, це 261 мм. Летять вони 1181 метр. Голда в нас пробиває 303 мм. Летить снаряд 1443. По стабі прекрасний танк. Я граю без стабілізації. Тільки в нас стоїть вентиль. Зведення, в принципі, 2 секунди теж непогане. От ББшкою один раз дав і погано стрельнув. От і в нас КД 20 секунд. Тобто геймплей по факту Vz. 55, якщо ви пам'ятаєте цей танчик, чехословацький. Тільки, скажімо так, з меншою альфою і так далі. Ну, звісно, це дев'ятка. Так. Закинемо в ялинку ми чи ні? От, по точності ви бачите непогано доволі. Все, мінус 2 робимо. І на КД. І на перезарядочку. Ну, тичку я отримую, тому що мені тигрик трошки не дав підсейвитися в полі, зупинився чомусь хлопчина. А як то мені взагалі в сейв заїхати? Щось він не дає мені засейвитися. Ну, щоб 9-5 не вийшов. Не втащив. Добре, в сейві. ББшки хороші, я вам скажу. ББшки 260 – це хороші ББ для того, щоб фармити. Від борта, звісно, я думаю, що я не танкону цим танком, тому що проб'ється в щоку. От сюди, я думаю, дуже легко залетить. Тому на ньому треба грати від башти. По мобільності він в цілому хороший, але треба грати на турбіні.
Так, зараз тут буде можливість якось пограти від башти. Башта тут щось трохи відбиває, тому можна якось від неї відігрувати. В місті у нас не дуже ситуація. Так, один. Між снарядами тут 2,5, забув вам сказати. В принципі, непогано. Ну, хотілося б, звісно, більше ДПМу, але за рахунок барабану, в принципі, він відігрується непогано доволі. Так, тут, напевно, буде все вже, да? Місто у нас помре, треба трохи відтягнутися. Ну, ось по мобільності дивіться, як він їде, набирає доволі швидко. Але танчик зайде не всім, відразу кажу, тому що в нього картонний корпус, він себе позиціонує як тяж, на ньому грати буде важкувато. Важкувато в плані того, що вам прийдеться їхати до тяжів, а пробивати вас будуть по факту всі, якщо ви підкрутите десь не так корпус або виставите засильно вперед, танкуєте тільки суто від башти. І в цьому певна проблема, тому що більшість гравців вони не будуть контролювати корпус, десь будуть необережно виїжджати. Ну і, звісно, і в башту пробивається танк, тобто нема такого, що от ви виїхали від башти, ви 100% танкуєте. Ні. Ви пробиваєтеся і в башту, і в оцей лючок. Тобто такий танчик більш для гравців, яких, ну, для більш досвідчених гравців, можна так сказати. Так, 9-5 тут є. Зараз, напевно, 75-ку, якщо так спробувати, закину чи ні. Да, закинув. Так, він зрозумів, що я на КД, пробуємо кайтити його. Ну, от бачите, мобільності вистачає для того, щоб, ну, отак тікати від танка, якщо що. Від повільних танків маю на увазі. Цікаво, він переграв мене, виставився він тут чи ні? Ні, він поїхав далі. Потенційно ще на один барабан. Він же виїхав тут. Раз. Два. 370. При середній 390. Ну, 3300 я дав на фул ББ. Звісно, я розумію, що це вісімки і так далі, але ББшки тут непогані доволі. Все, добили. Так, ну і давайте дивитися результати бою. Так, ось результати бою. Вдалося настріляти 3364, 10,9-9 я от по снарядам дав. От, по фарму 105 тисяч, це без резервів і без клану. Ну, без кланових резервів і без своїх особистих, суто преміум аккаунт. Спорядження 20 тисяч, боєзапас 9200, от, в принципі, непогано доволі. По снарядам, по ціні, якщо брати, снаряд коштує в нас 928 виходить. В принципі, це для дев'ятки непогано. Плюс підняли ж фарм дев'яткам. Тому в цілому фармить окей. Давайте ще один бій для закріплення і скажу такі певні висновки по цьому апарату. Так, ну і другий бій. О, нас закинуло вже до десяток, це дуже добре. Мапа в нас Liveox.
Проти 10-9 рівнів. І зараз побачимо, як танчик буде відігруватися від башти проти якогось там, не знаю, Е5, ЦС-ки, десь там, якщо буде вона на воді. Поїдемо ми, звісно, на воду, тому що в місті буде дуже важко. Корпус у нас не танкує. Хочу ще вам сказати по розмірам. Танк такий, скажімо, не маленький. По довжині він, не знаю, навіть за гриля довше, дивіться. От на рівні з бачатом 9. По висоті, в принципі, він невисокий, а от по довжині не маленький апарат, як то кажуть. Ну, ми поїхали на воду. Ось своїх там 50 плюс я їду. В принципі, непогано. Спішити, поки втискати кудись я не буду. Буду грати від інфи. Від інфи бачата. Ну, радує те, що в турбачах хоча б встигати будете десь, якщо він вам випаде цей танк, якщо ви будете брати ті парадокс бокси. Так, поки постоїмо, звісно, так, тут у нас ТВП. Кути, нагадую, мінус 8. В цілому, не скажу, що вони хороші, ну, але доволі непогані. Мінус 8 – це окей. Це не мінус 6, не мінус 7, не мінус 5. Так, треба гриля буде прикривати, бо він щось так втиснувся агресивно. Тут в мене гармата не опуститься. Це не дуже добре. Так, треба інформація по Е5, як мінімум. І, можливо, ми впадемо вниз сюди. Ну, Е5 за логікою повинен грати місто. Що, давайте падати тоді, витискати стандарта від башти. В принципі, ми це зробити можемо, я думаю. Ага, Е5 сюди приїхав. Оце не дуже добре. Ну окей, давайте спробуємо зіграти проти Е5, проти стандарта. Так, а пробили нас куди? А, ВЛД просто. Угу. Ну, ВЛД картон, як я й казав. ВЛД картони тут. Угу, тут ще Джесор. А давайте спробуємо звідси через башту вийти. Нагадую, танк не танкує від борту, на ньому танкувати тільки від башти. Все. І по-іншому не може бути. Раз. СТРВ не пробила. Два. Ага, СТРВ там стоїть. Окей. Добре, що і п'ятка не агресує, тому ми можемо тут їх спокійно ніби як вибити. Зараз через оцей рельєф спробуємо по спині дати. Кутів ніби вистачить. Так, 3 секунди, 2, 1. Стаба тут дуже хороша. Лучок. Не попав. Не влучив, неправильно стрельнув. Ну, чому я так легко Е5, в принципі, можу пробити в люк? Тому що в мене пробиття 261 на бронебійних.
І це манить, я вам скажу, це манить це пробиття, тому що 260 на ББшці це приємно для према. А кутів більше нема. Так, знову СТРВ танкуємо. А якщо через ліву сторону, мені здається, я зможу в люк давати. По Е5, ні? Чи кутів не вистачить все ж? Хорош. Да, нормально. Спокійно пробиваєте. Проблем нема ніяких. 2700 5-0. Ну, це турбач, тому треба прискорюватися. СТРВ, я думаю, від'їжджає. Гріль КД противника. Ну, там всякі бабахи ще є, я думаю, вони на базі. Опа, СТРВ лишилася тут. СТРВ лишилася. Угу. Ну, СТРВ я не проб'ю. Ну, хіба в лючок? Хіба в люк тільки. Так, ну зараз тортик підтисне, можливо, засвітить він нам бабаху, фошика. Оті всі танки, які не світяться. Вони десь тут, я думаю. Ой-ой-ой, там, походу, бабаха КД. Стоп, чи СТРВ відтягнулася, я так і не зрозумів. Стараюся грати на фул ББ, щоб розуміли, як він на ББшки себе поводить, цей танк. Тут не видно, вона в сиві стоїть. Треба, напевно, тиснути. Напевно, треба підтискати ось так і в СТРВ їхати. Бабаха КД, до речі. Зараз спробуємо бабаху і раз. Два. Окей, 3400. І, напевно, треба підніматися в СТРВ. На маскувальній сітці, певно, стоїть, так? Так, в мене ще 10 секунд. 8, 7. Добре, можна їхати, я думаю. А ось вона. Там десь гріль ще і фош 155-й. Ну, спробуємо зараз лючок. Один. Опа, тут у нас СТшка. Так, ти доб'єш, да? Я вже в СТ буду. Один снаряд. КД не хочеться йти, бо, напевно, не заряжусь. Давайте почекаємо трохи. Хоча можна було б натиснути, я думаю. Напевно, б можна було б натиснути на КД. І ще один докидуємо. 4200. Ну, от такий от тяжик, бачите, він грається як жирна СТшка. Це, ну, по документам, умовно, важкий танк, але він грається як СТ. Як жирна СТ з ХП. Від башти щось відбиваєте. Так, до речі, можна і фоша ще дати щось.
Ну ось, вийшло 4600. Непогано доволі. Давайте дивитися результати. Так, ну і результати у нас другого бою. Першу ступінь нам дали. Так, що в нас тут є? 4600 я дав, 13, 12, 12. Тобто, чому от така реалізація? Тому що я старався вицілювати, це раз. А друга, це реально комфортна гармата в плані стабілізації і кінцевої влучності. Що пофармили? Знову тут виходить 105 тисяч. От дивитесь самі, от фінансовий звіт. Коротко по танчику. Подобається дуже гармата, подобається його мобільність, стабілізація. В нього є кінцева влучність, в нього є пробиття непогана, перезарядка, в принципі, більш-менш нормальна. Хотілося б більше ДПМ сюди через таку броню, але як є. По корпусу танчик картонний, не танкує він від слова зовсім нічого. Якщо буде потрапляти проти 11 рівнів, його будуть просто рвати в маску. Ну, не в маску, там в щоки башти, оці екрани, тобто не будуть рятувати. Але з дев'ятками, з вісімками або з десятками він себе почуває доволі непогано. В цілому танчик по балам я, напевно, йому поставлю десь 7 з 10, можливо 6,5. Тому що якби в нього було більше броні в ВЛД і більше в нього було пальфи з барабану, було би, ну, там 8, напевно, балів десь приблизно. А так десь 6,5, 7 балів з 10. Він мені в цілому непоганий, але підійде він для гравців, які грають трошки вище середнього. Для середнього і нижче середнього гравця цей танк буде складним, тому що, по-перше, барабан, не всі вміють його реалізовувати, будуть стріляти десь не дуже, скажімо так, якісно, ви будете постійно втрачати час на перезарядку і будете настрілювати на ньому дуже-дуже мало. По-друге, середні і нижче середнього гравці будуть часто підставлятися цим ВЛД і НЛД, таким чином просідати по ХП і в кінці не догравати бій. Ось такий вийшов огляд даного танку. Кому цікаво було, ставте лайкосик, пишіть якийсь коментар, і буду радий це все читати, що ви пишете, бо я все читаю, так. Всім до наступних відео. З вами був Sh0kerix, і всім бе-бе.